Всім привіт! З вами я, Анна Люклян, вчителька англійської мови з міста Едмонтон у Канаді, і у цьому відео я поділюся власним досвідом складання іспиту CELPIP. Я його складала уже двічі, і розкажу, як можна самостійно підготуватися до цього іспиту. Перш за все розповідаю свою історію. Отже, складала перший раз цей іспит я двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року і складала третього березня цього року, буквально декілька днів тому. Що я можу порівняти? Складала я один іспит в місті Едмонтон, Канада, інший у місті Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Ось така розвага, я ж не можу просто так відпочивати, мені обов'язково щось робити на моєму відпочинку. Я поки що не отримала результат мого другого іспиту, я все ще очікую. А перевірка результату можна отримати через три-чотири дні після складання, чотири максимум. Тобто я вже в середу точно отримаю цей результат, і я вже не можу дочекатись. Насправді мені дуже цікаво прослідкувати, чи взагалі моя мова змінилася за один рік часу. Я взагалі вивчаю мову кожного дня, а я створюю слова на квізлеті, я дивлюся фільми, я спілкуюся з носіями і вчителями. Як вивчати мову у цікавий спосіб, дивіться моє відео, яке ви побачите десь тут. А також в описі до цього відео знайдете посилання. Будь ласка, переходьте і дивіться, якщо ще не дивилися. Також у мене вже є список відео, які ви можете дивитися з підготовки до CELPIP. Якщо не бачили, будь ласка, переглядайте. Я там ділюся не тільки своїм досвідом, але й, звичайно, підручниками, сайтами, корисними ресурсами. Підписуйтесь на цей канал, якщо ще не підписалися. А ми продовжуємо. Розкажу, що було цікавого і що вам очікувати від цього іспиту. Якщо ви не знайомі з структурою, ще раз, переходьте на відео, все це я вже розказала. А зараз давайте я розкажу іменно те, що, що було відмінним цього разу і про що я не задумовувалась раніше, як вам готуватись. Давайте по порядку, так? Отже, у нас перша частина слухання. А як працювати із слуханням? Насправді там все не так складно, тому що у вас є варіанти відповіді, ви можете обрати відповідь, вам не потрібно буде писати, вписувати слово самостійно, ви його вибираєте із запропонованих варіантів. Тому навіть якщо ви не знаєте, далеко там здогадуєтесь, ви маєте варіант, з чого вибрати, і завжди є шанс вгадати. Але якщо ви не хочете вгадувати, хочете бути впевнені і підготуватися, як можна тренувати слухання? А взагалі я хотіла б зауважити, що на слуханні я рекомендую все-таки записувати під час слухання, робити собі нотатки. Особливо, коли стосується епізоду, де ви бачите відеоепізод і ви маєте опісля обрати правильні відповіді. Так, чому це важливо? Тому що там будуть три людини, які мають якусь позицію, якусь думку, і дуже складно все це запам'ятати. Я відчула, уже здаючи другий іспит, що дуже-дуже важливо записати собі ім'я цієї людини і записати думку, яку вона відстоює у цій дискусії. В іншому випадку дуже легко її забути, і тоді нам треба бути дуже точним, максимально точним.
Відповідно, це така перша, перший лайфхак. Пам'ятайте, що я все-таки рекомендую записувати. Точніше, навіть не лайфхак, я би сказала, що це більше як порада, так? Спробуйте, протестуйте себе вдома, коли ви не записуєте, який у вас результат, і коли ви записуєте, який результат. Де взагалі можна тренувати це слухання? Ви можете зробити це на офіційному сайті CELPIP, там є два зразки безкоштовні після реєстрації. Якщо ви зареєструвались, ви можете це мати доступ. Без реєстрації, наскільки я знаю, зараз немає можливості доступу до цих безкоштовних таких зразків попередніх років. Це мінімум, що ви можете зробити, потренуватися за допомогою цих зразків. А якщо ви хочете більше, тоді ви можете теж спробувати в Ютубі увести CELPIP Listening, і там є зразки попередніх років, але відверто скажу вам, я сама не готувалась по них, тому що вони мені здаються не зовсім такими, як на реальному іспиті. Чомусь там старіші такі видання, старіші роки, і я побачила, що там трішечки відрізняється формат, він складніший насправді, ніж є в дійсності на іспиті. І пригадаю тільки те, що е, якщо у вас ціль п'ять, то це насправді не важко зробити, вам потрібно всього-навсього сімнадцять правильних відповідей із тридцяти восьми. Тому я рекомендую не хвилюватися, бо у вас є шанс вгадати. Насправді не так багато потрібно для цього балу, який супер усім потрібен на імміграційній цілі. Я позитивно налаштована і хочу, щоб ви зарядились такою енергією і не хвилювались щодо слухання. А якщо ви хочете все-таки тренувати поступово, рекомендую сайт A Minute Listening. Це для початківців і середнього рівня. Рекомендую слухати багато Ютубу саме канадської англійської мови, адже іспит канадський. І я рекомендую одразу практикувати таку мову, яка буде на цьому іспиті. Не практикувати британський варіант, бо його попросту не буде, так? Щоб ви не марнували час, будь ласка, подивіться рекомендації ютуберів, які я вже зазначала, їх можна дивитися, слухати і у такий спосіб додатково практикувати. Дуже важливо, я вважаю, все-таки при підготовці до іспиту виконувати зразки самого іспиту. Я б не сказала, що це помилка серед людей, які готуються, але дуже часто а люди вивчають щось рандомне, так? Просто дивляться там фільми, серіали і думають, що це вже спрацює, що це вже допомагає. Так, таке складається враження, ніби ми щось робимо, працюємо, читаємо якісь книги, але коли ви готуєтесь до іспиту і ви хочете реально у короткі терміни покращити ваш бал, то навряд чи перегляд фільмів і серіалів у цьому випадку спрацює на вас, допоможе вам просунутись по рівню. А я рекомендую все-таки до іспиту виконувати зразки іспиту. Саме це допомогло мені і допомагає моїм учням. До речі, мій результат у дві тисячі двадцять третьому році це було десять десять вісім вісім. Відповідно, я хочу і сподіваюся, що цього року будуть всі десятки. Ну, fingers crossed, не забігаємо наперед, а результат ви точно побачите, зовсім скоро я його отримаю, і на момент виходу цього відео, я думаю, що він вже буде на ваших екранах.
Так, напишіть у коментарі, що ви думаєте щодо мого рівня і мого результату на цьому іспиті. Чи вже складали і який у вас? Рухаємося далі. Читання. Читання. Що було цікаве для мене? Ви знаєте, що на іспиті можуть бути зразки, які не будуть оцінюватися, які цей центр використовує тільки для того, щоб розробляти такі іспити. Тому для мене було розчаруванням і здивуванням побачити замість чотирьох текстів, які я очікувала, п'ять. І на екрані я також побачила це два рази, коли я здавала, така ж сама ситуація, що один із зразків не буде оцінюватись, але намагайтесь по максимуму використати. Тобто ви не знаєте, який із цих зразків не оцінюється, не є частиною вашого іспиту. І коли ви складаєте іспит упродовж трьох годин, то реально не хочеться бачити ще один якийсь там академічний текст. У моєму випадку були два відео на слуханні, одне з них не оцінюється, і п'ять зразків читання замість чотирьох. Нудно. Але ми повинні це прийняти і рухатись далі. Читання, друзі, загальна англійська мова. Якщо у вас з нею все в порядку, то там буде нескладно. Так, перше, у вас є листування, і ви маєте обрати прочитати листа електронного спілкування і обрати відповіді правильні. Так, друге завдання буде діаграма, це якесь зображення, і теж на основі цього зображення ви маєте обрати правильні відповіді на зворотній частині екрану. Так. Далі третя частина, у вас будуть три параграфи A, B, C, D, чотири, чотири. І п'ята відповідь І. Ваше завдання полягає в тому, щоб прочитати якесь речення і сказати, де згадується ця інформація, у якому із параграфів на правій стороні. У вас може бути варіант, коли відповідь не згадується ніде. Так, чисто з того, що я можу побачити, зазвичай, зазвичай є одна або максимум дві відповіді, які не згадуються в жодному із параграфів, але не більше. Ну, це суто моє таке припущення, це ніде академічно не обґрунтовується і не обумовлено, але майте на увазі, що не може такого бути, щоб там всі відповіді не згадувались. Точно щось буде згадуватись. Скоріше за все, зовсім мало відповідей не будуть згадані. Це третє читання і четверта частина, вона, скоріше за все, там, я думаю, вони рухаються по складності. Вони були чим, чим далі, тим складніше. В четвертій частині нам треба обрати просто правильні варіанти. Там у нас viewpoint завдання, тобто знову буде декілька дослідників, які будуть досліджувати якесь питання. І нам треба чітко розуміти, хто притримується якої позиції. Так, тому що питання будуть сформульовані так, що вам треба буде чітко розуміти. Це якраз перевіряється ваше розуміння тексту. Тому, що я можу порекомендувати в плані читання, це вивчати англійську мову загально по рівнях. Чим вище ви просуваєтесь, тим легше буде справлятися. Я не думаю, що читання будь-чого там, будь-якої літератури дійсно допомагає підготуватися. Читайте іменно зразки цього іспиту, їх можна або придбати на сайті, або в інтернеті. Ви не можете розглядати просто будь-що. В іншому випадку це не призводить до зміни вашого результату на цьому іспиті. Далі у нас частина письмо.
У вас є два завдання на письмі. Вам треба написати електронного листа, перше завдання, і друге – взяти участь у опитуванні. Буде ситуація, ви маєте обрати одну із думок і написати на неї міні-есе. Тут дуже важливо вкладатися в кількість слів, так? Пам'ятати, що мінімальна кількість слів сто п'ятдесят, і так притримуватись. Виражати свою думку теж на письмі, багато практикувати. Загальна англійська мова, я теж вважаю, і також можна запам'ятати шаблони універсальних слів, фраз, які вам допоможуть. Принаймні, такі стандартні «я гадаю», «я вірю», так, по-перше, по-друге, у підсумку, з однієї сторони, з іншої сторони. Окрім цього, показати контраст такими словами, як however, whereas, проте, однак. Так, ось це можна використовувати на письмі. Якщо вас цікавить детальніше, реєструйтеся на мій курс, який стартував, і вся інформація за посиланням у описі під відео, також мій телеграм-канал, де ви можете уточнити будь-які питання, які вас цікавлять стосовно вивчення англійської мови. Остання частина на цьому іспиті – говоріння. Я вже багато повторювала, що тут знову ж таки є певний шаблон, де ви можете завчити певні фрази, які вам допоможуть, але дуже важливо не заучувати самі тексти і не відтворювати їх, тому що ви тільки будете втрачати ваші бали. Якщо цікавить більш детально про speaking, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я регулярно публікую дописи на цю тему, ділюся своїми враженнями і тим, що допомагає пришвидшити ваш процес опанування англійської мови саме з метою складання цього іспиту. Я сподіваюся, я поділилася своїми враженнями, своєю думкою і підсумую тільки одне. Так? Готуйтеся до іспиту по матеріалах, які призначені для цього іспиту, якщо ви хочете реально швидко це зробити. Це допомогло мені, це допомагає численній кількості студентів, які займаються зі мною, і я впевнена, що допоможе вам. Вірте в себе, практикуйте англійську кожного дня, дивіться мої відео, дякую, що додивилися це до кінця, залишайте лайки, до зустрічі у наступному. З вами ваша Анна Люклян.